Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! бе вісім Passat, шістнадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять оригінального пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка, в гарній комплектації пишуть. Ціна тринадцять триста, контакти є. Так, дивимось по салону. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Kona. двадцятий рік, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, два і нуль бензин на автоматі, повний привід, ціна шістнадцять шістсот доларів. Honda сі ар ві. В гарному кольорі, це сімнадцятий рік, сто сім тисяч пробігу, один і п'ять бензин на автоматі. По вартості двадцять одна тисяча сімсот доларів. Бачимо контакти. Є пам'ять сидінь, шкіряний салон з регулюванням, темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Суперб в універсалі. чотирнадцятий рік, один і вісім бензин, автоматична коробка, це офіційний автомобіль, не фарбований, є два комплекти резини, два ключики, вісімдесят шість пробігу всього заявлено. Контакти бачимо, він код фіксує. Кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів.
Peugeot п'ять тисяч вісім. Автомобіль від власника. Повністю обслужений. По кузову підказують жодного підфарбованого елементу. Це вісімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, двигун один і шість дизель, автоматична коробка передач. По вартості двадцять тисяч вісімсот доларів. Бачимо тут контакти, також він код фіксуємо. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. Audi ей чотири в бе дев'ять кузові. дев'ятнадцятий рік, сто п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, два нуль бензин на автоматі, обслужена машинка, ціна вісімнадцять тисяч чотириста доларів. Він-код фіксуємо. Гарний колір, темно-сірий, чорний шкіряний салончик, люк. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot чотири тисячі вісім, тринадцятий рік, двісті тисяч пробігу, один і вісім дизель, механіка. Автомобіль Швейцарії з рідним пробігу, ціна одинадцять вісімсот. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. тринадцятий рік, двісті вісім пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, ціна дев'ять тисяч триста доларів. Бачимо контакти на легкосплавних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan X-Trail, дві тисячі восьмий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу. Пишуть оригінальний. два, е, так, два і нуль газ-бензин, автоматична коробка, повний привід, один власник. Ціна дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Так, тканинний, тканинний салончик, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Fluence, одинадцятий рік, двісті шістдесят пробігу, два і нуль газ-бензин, автоматична коробка, ціна шість тисяч триста доларів.
Так, є такий пижик. Восьмий рік, модельний дев'ятий, сто вісімдесят три пробігу, один і шість бензин на механіці, ціна п'ять тисяч вісімсот доларів. Бачимо контакти. Комбінований салончик з фаркопом. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, Nissan Rogue. Свіжа, свіжа машинка двадцять першого року. вісімдесят три тисячі пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, ціна дев'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Б сім Passat в універсалі, чорний колір. одинадцятий рік, сто сімдесят п'ять пробігу, один і вісім бензин на механіці, ціна вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Він-код. Клімат-контроль, підігріви, парктроніки та фаркоп є. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Так, погода міняється, то хмарно, то сонце. Так, одинадцятий рік, сто вісімдесят один пробігу, один і сім дизель, механіка, ціна одинадцять тисяч сімсот доларів. Шкіряний салончик з фаркопом. Ford Focus ем ка три, дванадцятий рік, двісті сорок пробігу, один і шість газ, бензин, механіка, ціна шість тисяч сімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Mazda сі ікс п'ять, тринадцятий рік, двісті вісім пробігу, двигун два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, обслужено. Ціна чотирнадцять тисяч триста доларів. Бачимо контакти.
Mitsubishi Lancer. Сьомий рік, двісті двадцять вісім пробігу, пишуть рідний, один і шість бензин, механіка, це офіційний автомобіль, ціна чотири тисячі шістсот доларів. Контакти є. Peugeot три тисячі вісім. Десятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість бензин, механіка, обслужена машинка, ціна сім тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти. Так, заглянемо по салону. Така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus. дві тисячі шостий рік, двісті п'ятдесят пробігу, по вартості п'ять тисяч п'ятсот доларів. Контакти бачимо. Він-код фіксую. Автомобіль з клімат-контролем. один і шість бензин, еф ес ай. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. дві тисячі сьомий рік, двісті одинадцять пробігу, два і нуль бензин на механіці, обслужена машинка, ціна сім тисяч п'ятсот доларів. Комбінований салончик. Infiniti к'ю ікс шістдесят. чотирнадцятий рік, сто сорок пробігу, два і п'ять газ, бензин, автоматична коробка, ціна сімнадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти. Фіксую він-код. Так, шкіряний салончик. Люк. Audi к'ю п'ять. Так, шістнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна сімнадцять тисяч вісімсот. Бачимо контакти, фіксуємо він-код.
Так, преміум плюс, пам'ять сидінь. До речі, мертві зона також є, бачу. Панорама, старт-стоп. Так, двісті сорок дев'ять кілометрів пробігу. Шкода Фабія. В універсалі, це дев'ятий рік, один і два бензин, механіка в рідній фарбі, ціна п'ять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Volkswagen Touran. Туранчик, дев'ятий рік, модельний десятий, один і чотири бензин. Так, механічна коробка, обслужена машинка, ціна шість тисяч доларів. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, є такі дві машинки. Kia Soul. Так, по першому варіанту тут двадцятий рік, вісімдесят чотири пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна шістнадцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо він-код. Так. Тканинний салон. Так, кого цікавить, телефонуйте. Покажу ще один варіант в сірому кольорі. Так, тут у нас дев'ятнадцятий рік, сто сімдесят один пробігу, два нуль бензин на автоматі, ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Audi к'ю п'ять.
Справжній S-Line, двадцяті диски, шістнадцятий рік, сімдесят три тисячі пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка передач, по вартості двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів. Бачимо контакти, фіксуємо ВІН-код. Так, обійдемо по колу. Так, заглянемо по салону. S-Line сидіння, як бачимо. Дуже крута комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю сім. тринадцятий рік, двісті сорок пробігу, три нуль бензин на автоматі, комплектація Prestige. По вартості сімнадцять тисяч вісімсот доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо ВІН-код. Так, чорний шкіряний салончик бачимо. Є панорама. Така машинка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg. дванадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, три нуль дизель на автоматі, ціна вісімнадцять тисяч чотириста доларів. Бачимо контакти. Так, світлий шкіряний салон. Машинка відкрита, покажу. Більше інформації уточнюйте у власника.